Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Я дуже рада вас бачити, мої хороші малята. А хто до нас сьогодні завітав? Ми дізнаємося, коли послухаємо цікаву загадку. Ну що, почнемо? Цілу нічку спочиває, а вдень небом гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві. Заглядає у віконце, що це, дітки? Так, це сонце. І он воно з'явилось в нас. Подивіться, яке воно гарненьке, а якого воно кольору? Вірно, жовтого, має круглу форму. І сонечко воно дуже ласкаве, гарне, і воно нам принесло віршика. Віршик, який називається «Сонечко». Давайте ми його послухаємо і дивіться уважно, що буде з'являтися. Біля сонечка вгорі плавають хмаринки. Проти сонечка в дворі бавиться Яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарина розпливається, сонечко лишається. Дітки, а давайте ще раз послухаємо зі мною. Біля сонечка вгорі плавають хмаринки. Проти сонечка в дворі бавиться Яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарина розпливається, сонечко лишається. Дітки, а про кого наш віршик? Так, про сонечко, про хмаринку, про дівчинку Яринку. А де живе сонечко? Сонечко живе на небі. А де бавиться дівчинка Яринка? Так, Яринка бавиться у дворі, грається на подвір'ї. А чому засмутилась Яринка, дітки?
Тому що сонечко заховалось за хмаринку. А коли сонечко що сказало? Що хмаринка піде і сонечко залишиться назавжди. Ось таке сонечко гарне світить нам. А ще нам сонечко принесло ще один віршик про сонечко. Давайте ми його з вами послухаємо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, там діточки граються, тебе дожидаються. А тепер повторюємо разом. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, там діточки граються, тебе дожидаються. Дітки, хто до нас сьогодні завітав? Так, вірно, ласкаве сонечко. Розповіло про нього, що воно кругленьке, жовтеньке і має промінці. Сонечко каже вам до побачення. Дітки, і я також говорю вам до нових зустрічей.